Всем добрый вечер. Добрый день. Я представитель Азербайджана. Кто-то недоволен, по-моему, что я не гражданин Украины, но по закону Украины, по-моему, с юридической точки зрения все правильно.
Вид на жительство есть у вас, да?
Конечно, все, постоянно, все.
Скільки років ви живете у нас?
Шесть лет. Я имею право взять и гражданство, но пока...
А ви не берете чому? А чому ви не громадянин?
Ну, это я имею вид на жительство.
А чому не громадянин?
Это личное дело, все.
Ну, при чому здесь хочете чи не хочете?
Нет, мой сын украинец, это раз. Вы, вы ведете сейчас э, здесь уже разжигание национальной розни. Мой сын украинец, и этого достаточно.
І родина ваша тут.
Да.
Да, и жена украинка, все.
Питання, є питання.
Запитання є?
Я вам хочу сказати, повідомити всіх членів громадської ради, неодноразово, наприклад, в Фейсбуці, да, представник організації пана Ельгара пише негативні відгуки про громадську раду. Тому я взагалі от не розумію, да, член його громадської організації негативно ставиться до громадської ради, але тим самим пан Ельгар намагається сюди, ну, війти. Це перше. По-друге, все одно моє жорстке переконання, ми маємо порадитися з юристами, щоб нам роз'яснили все від А до Я. Це ж не значить, що ми відмовляємо. Це друга. Третя, був конфлікт з членами громадської ради у пана Ельгара, на що ми отримали відповідь.
Непосредственно с вами.
Громадська рада офіційно на правління давала запит. І, і запит ми отримали негативну відповідь і характеристику шановного пана. Тому, якби, я ще раз звертаюся до всіх е, членів громадської ради, будь ласка, дайте час, щоб юридичний відділ чи юристи нашої громадської ради отпрацювали цей момент, а потім, якщо не буде ніяких заперечень, ніяких заперечень, ми приймемо е, в члени громадської ради.
Наташ, каждый человек говорит негативно или положительно.
Е, а, я маю на це право.
Э, это, да, мы тоже, каждый из нас имеет на это право, понимаете?
Я маю на це право. Я доношу це до відома. Я доношу до відома, я доношу до відома всіх членів громадської ради.
Но это не значит, что человека надо унижать. Правильно она или неправильно, имеет место.
Если можно, я отвечу. Не, если можно, я отвечу.
На сайті, на сайті громадської ради висить офіційна
Не, не.
И что?
відповідь. Будь ласка, якщо треба ознайомитися, це можна буде ознайомитися і...
Наташ, а чего вы не говорите, что у вас конфликт на личном своей ситуации, и вы лоббируете свои интересы?
Стойте, если можно, это разжигание национальной розни, это одно.
Почему вы это не говорите?
Если можно, я отвечу.
Это надо тоже всем озвучить. Почему вы это не говорите?
Им ответили оппозиционные, которые, организация, которая проходит на оппозиционные силы Азербайджана.
Естественно, вони посварилися.
И работает против государства Азербайджана и против Алиева. Они писали им.
Маємо відповідь з, з С Б У і тако, також само з міліції. Був конфлікт, який, який був пан, пан, е, пан, е, пан Ільгар е, був попереджений про неправомірну поведінку, тому ці всі відповіді є на сайті громадської ради.
Ну, ну покажите. Уголовное производство открыто вам, а не мне.
Це я повідомляю до всіх.
Скажіть, будь ласка, а е, чому ротація йде в вашій організації? Ваш представник не відвідував, не працював в громадській раді?
Не, она заболела.
Працював, працював.
А це ваша дружина?
Да, да.
Чому вона не працювала в громадській раді?
Да, она заболела.
Працювала. Почему не
Працювала.
А чому ж ротація проходить?
працювала?
А як вона не працювала?
Меняем представника.
Вона постійно працювала. В наших комісіях вона працювала. Не треба говорити, Геннадій.
Володимир Іванович.
Ну, поменяли, это ваши
Так, структура, структура, яка рекомендувала цього пана, е, тобто не рекомендувала, структура, яка увійшла в громадську раду, є в нас?
Це, комісія соціальної підтримки інвалідів-пенсіонерів, на, національна, наверное, саме комісія. Вона працювала, чого вона не працювала?
Є, так. Є. Тоді та структура і несе відповідальність за нього. Вона бере на себе, вона рекомендувала сьогодні, наше право тільки проголосувати.
І вона дуже
Чого ми тут коп'я ламаємо? Наталя Анатоліївна, ви хотіли? Хвилиночку уваги.
На кожному засіданні громадської організації в громадську раду рекомендували самих достойних представників. Для того, щоб в громадській раді, бачите, в нас є різні, різні, різні національності, і треба жити в мирі, дружбі, злагоді.
Да. Сто процентов.
Але якщо вже сьогодні є претензії, якщо вже до того, як ви ще стали членом громадської ради, якщо ви сьогодні війдете, вже є конфлікти, то, мабуть, ваша організація б краще було для того, щоб уникнути в подальшому цього всього і не нагнітати оцей антагонізм, розумієте, то це не особисте.
Ну, это дело личное нашей организации.
Ці питання розглядалися на громадській раді, на президії, розумієте?
По какому праву?
Те, що ви далі, у вас конфлікт був із іншими, ваші, на вашу поведінку звертали увагу і правоохоронні органи.
Я не член громадской рады.
Тому краще, якщо зараз ми поставимо питання, якщо підтримують таку кандидатуру і знаючи, що будуть у подальшому якісь проблеми.
Ну где? Покажите правоохранное. А хорошо, здесь, здесь есть люди, на кого открыто уголовное дело, еще и будет суд. Они-то остаются. А я чист.
Ільгар, дякую, дякую.
А я, а я чист, все.
Так, е- запитання, хто хотів, задав, ситуація зрозуміла. Е, прошу голосувати, хто за те, щоб затвердити Ільгара Мамедова членом громадської ради. Вже, вже обговорили, давайте. Голосуємо, хто за? Ну вже голосуємо.